Добрий вечір. У прямому ефірі перше велике інтерв'ю Анжеліки Лабунської на посаді голови обласної ради. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Перш за все, хотів би привітати від імені усіх телеглядачів вас з обранням головою обласної ради. Що відчули ви в той момент, коли депутати висловили вам довіру, ну, обравши своїм лідером, будемо так говорити?
Ви знаєте, вже стільки було емоцій під час перегонів, що вже якісь емоції під час обрання, вже, мабуть, вони були відсутні. Але я е, знала, що, на що я погоджувалася, я знала, що треба дуже багато працювати. Да, багато вітань, але я всім сказала, що, шановні, вибори закінчились, політика закінчилась. І дійсно, е, вже після обрання мене головою обласної ради, я хочу сказати, що да, я є головою Житомирської обласної партії «Батьківщина», але я хочу сказати, що я голова всіх депутатів, яких обрали люди. Подобається це кому, не подобається. А, на жаль, була така система виборів, вона була не зовсім зрозуміла для людей, але люди зробили свій вибір. Це були і партії, це були і персоналії, тому треба поважати вибір людей. Це якраз а, ті люди, яких а, були направлені, да, працювати, представляти їх інтереси всі громади. На жаль, так сталося, що в нас в Житомирському районі на два райони не мають взагалі своїх представників, своїх депутатів.
Так, так, так.
Та це Народичський район і Андрушівський. Але я можу вам, вас всіх запевнити, що незалежності, чи є представник якогось району, ми будемо працювати на благо всієї громади Житомирщини. Це велика відповідальність, і люди вже втомилися від обіцянок.
Якщо, угу.
І я хочу показати, згуртувати всіх депутатів незалежності від партійної приналежності. Це не Верховна Рада. Ми не приймаємо закони, ми працюємо на благо людей. Ми повинні відчувати свою відповідальність за ті рішення, які ми будемо приймати. І я думаю, я не думаю, я впевнена в тому, що нам вдасться в обласній раді знайти порозуміння, тому що нас всіх об'єднує те, що ми обіцяли людям.
Якщо я не помиляюсь, обласну раду вперше очолила юрист. Юрист з великим досвідом роботи. І також ви працювали кілька скликань у Верховній Раді, були народним депутатом України. Оцей досвід, він знадобиться вам на посаді голови обласної ради?
Ви знаєте, я вважаю, що це, безперечно, дуже добре, що той досвід, який був. Я впевнена в тому, що якраз це дасть можливість Налагодити роботу, щоб не було і у людей питань взагалі до рішень, які будуть приймати депутати обласної ради, не у правоохоронних органів, щоб нам не казали, що ми десь не допрацювали, десь щось порушили букву закону. Я була секретарем комітету з питань правосуддя п'ять років, тому якраз досвід налагодження роботи, організації роботи є, і він, безперечно, мені тут дуже сильно пригодиться.
Що плануєте змінити у роботі обласної ради, який досвід, які напрацювання варто продовжити?
Ви знаєте, я ще коли, коли була депутатом-мажоритарником, я завжди, мене це бентежило, і я намагалася це змінити, якраз закритість роботи депутатів обласної ради. Я вам можу точно пообіцяти, що тепер робота обласної ради буде прозорою настільки, наскільки взагалі може бути прозора робота представницького органу. Я завжди казала, що перший крок боротьби з корупцією – це прозорість. Якщо ти робиш а, речі, за які тобі не соромно і ти не порушуєш закон, тобі нема чого приховувати від людей. І сьогодні всі депутати, подобається чи не подобається, ми будемо, введемо персональне голосування, і всі будуть бачити, які рішення приймають їх представники. Бо коли прийнято рішення, да, приїжджаєш в район, люди кажуть, боже, як же ж можна, щоб депутати були таке рішення прийняли в обласній раді.
Угу.
А е, більшість є, а коли починаєш розмовляти з депутатами, ніхто не голосував. На табло просто цифра, і взагалі ти не бачиш, і взагалі виходило, що люди а, кнопку натискали, але вони не несли відповідальність за ті рішення, які приймали. Тому перше, це прозорість роботи депутатів обласної ради. Всі рішення будуть вивішуватися взагалі на сайті обласної ради. Я думаю, що ми будемо попередньо вивішувати і перелік питань, які будуть розглядатися взагалі.
Обговорювати, да, да.
Я дуже вдячна Віталію Йосиповичу Французу, що він вів якраз конкурс на обрання на посад комунальних підприємств, яку належить обласній раді, тому що дійсно є багато питань, як призначалося, як використовувалося. Я думаю, що ми продовжимо це добре започаткування щодо конкурсу на заміщення вакантних посад. Я вважаю, що конкурси і відкритість – це перша, перший крок до боротьби з корупцією.
Вам, як голові обласної ради, ну, варто буде шукати консенсус. Ви про нього вже говорили, що збираєтесь це робити. Що, на вашу думку, буде об'єднавчою от силою, яка здатна об'єднати те, що, <laughs> можливо, не об'єднується в Києві?
Ну, я ж вам вже казала, що ми не приймаємо закони, тут не може бути політики. Рішення обласної ради приймаються на користь громадян, на користь громади. Депутатів обласної ради, да, люди обирали для того, щоб вони працювали і доносили, і вирішували ті проблеми, які є на містах. Але ви всі добре знаєте, що, що проблеми в Андрушівському районі, що в Малинському, да, що в Овручі, вони, вони одні й ті ж. І всі, вони не просто можуть, вони повинні працювати на благо людей, на благо громад, які їх обрали. Не може бути політики. Це вже ж нема, да, там питання, ми не вибираємо шлях. Депутати Верховної Ради приймають закони, а ми їх тільки виконуємо. Тому я впевнена в тому, що депутати будуть працювати.
Зрозуміло. Ну от зараз ви обрані головою обласної ради, а як будуть обиратися ваші заступники? Наскільки я знаю, там має бути заступник, перший заступник і просто заступник. От сьогодні в інтернеті на деяких окремих сайтах написано, що, мовляв, депутати хочуть, щоб іще один заступник був, щоб задовольнити, ну, потреби різних політичних гілок. От який тут механізм?
Ну, а, була трансляція першої сесії, всі бачили, що ми затвердили порядок денний. І ми затвердили регламент роботи першої сесії. Є перелік питань, які ми внесли, і є закон про місцеве самоврядування. Тому, як будуть обиратися заступники, визначено законом. Це таємне голосування, фракції вносять пропозиції, да, кого вони вважають бути обраними на заступників. Але я хочу сказати, що ми обов'язково відкриємо, продовжимо першу сесію, але після того, як ми знайдемо консенсус серед депутатів. Я не хочу, щоб на сесії проходили знов з бійками, з з'ясуванням стосунків. Ми всі народні обранці, ми повинні до того, як будуть проходити сесії, всі питання з'ясувати між собою і виходити на сесію з узгодженими пропозиціями. Ми в понеділок збирали керівників фракцій, фракції ж, ви знаєте, вже зареєстровані, обрані керівники фракцій всіх політичних сил.
Так, так.
Завтра було на десяту, на жаль, попросили перенести на дванадцяту годину. Знову ми збираємо керівників фракцій вже з своїми пропозиціями. А може так станеться, да, що всі нададуть такі пропозиції, що вони влаштують один одного. Да? Але я впевнена в тому, що ми повинні знайти консенсус, тому що нам треба Життєдієва обласна рада, нам треба обрати заступників, нам треба затвердити регламент і положення про комісії обласної ради, обрати, розподілити людей. І я попросила і своїх однопартійців, і звернулася до депутатів інших партій для того, щоб при розподілі депутатів для роботи в комісіях обласної ради підхід був не такий, да, там, ресурсна комісія чи ні, на жаль, немає більше ресурсних комісій в обласній раді, а щоб люди підходили по розподілу за фахом. Якщо людина а, знається в якійсь галузі, вона там і повинна працювати. І я буду настоювати на тому, щоб, а, ви ж знаєте, що сьогодні є проблеми в країні якраз з тим, що людям не вистачає фахового і досвіду а, працювати на тих посадах, які є. Я хочу показати приклад, що в нас в Житомирській обласній раді цього не було. Тому, перше, політика політикою, партії партії, але якщо людина має досвід і зможе налагодити ефективну роботу в комісії, ми будемо підходити тільки так. Мої колеги погодились, тому я думаю, що в нас прийшли достойні люди, у нас є представники на всіх галузей, які тільки можна. Я думаю, що ми будемо налагодимо роботу саме так.
Прізвище назвете сьогодні, чи будемо тримати інтригу, як кажуть?
Ви знаєте, я не знаю, я не, я не знаю, що пишуть ЗМІ, але я вам хочу сказати, що я сама ще не знаю, тому що мені не надходило офіційних пропозицій фракцій.
Хоча б деякі, ну, які можливо. Угу.
На заступників висувають фракції.
Угу.
Коли в мене буде офіційні повідомлення від фракцій, кого хочуть включити в бюлетень для таємного голосування, я обов'язково надам ЗМІ, да, прізвища. А якщо хтось робить припущення, ну, може, ви сказали, що я юрист. Да, от коли в мене є документ з підписом голови фракції, я можу сказати, що це прізвище така фракція подала на заступника. І я, як голова ради, я повинна виконати закон і внести в бюлетень на голосування будь-яке прізвище від тих політичних партій, які сьогодні є в обласній раді.
Зрозуміло. Ну, важлива тема, вона обговорюється, ну, багато часу в Україні, в області, зокрема, це децентралізація. На вашу думку, яким чином процес цей відбувається на Житомирщині і як ви бачите його подальшу долю?
Ви знаєте, якраз а, і губернатор звернувся вже до мене як до голови обласної ради. А, нам треба дуже терміново внести зміни до плану децентралізації, який був прийнятий на попередній сесії. Чому? На жаль, чотири громади не виконали плану, і вони сьогодні не можуть на, у бюджетному кодексі вже приймати участь, такі, як будуть інші. Але якщо ми не внесемо на розгляд і не затвердимо зміни до плану, на жаль, це може потягнути за собою дуже негативні наслідки. Ми не маємо права це робити. Це про що я кажу депутатам, що ми повинні визначатися, тому що питання децентралізації, да, вже закладені кошти, вже є програми, і ми повинні, ми вже розпочали цей процес. Але я вам хочу сказати, що це не нова моя позиція, я завжди це казала, що в нас немає іншого шляху, крім децентралізації. Але я казала, що ну, не може бути школа, в якій да, там двадцять вчителів і п'ятнадцять учнів. Ні одна країна не зможе, ні один бюджет не зможе витримати такого навантаження і такого витрачання коштів. Але я завжди казала, чим швидше ми почнемо консультації, перед тим, як приймати і закривати цю школу, треба обов'язково вирішити питання з дорогою, вирішити питання, в яку школу будуть ходити діти і куди будуть працевлаштовані ті вчителі, які працювали в цій школі.
Так, так, так.
От не можна так, да, там хтось каже, ми завтра закриємо школу. І якраз чутки і невизначеність для людей, воно спотворює, да, ті негативні наслідки, які є. Якщо батьки, якщо вчителі будуть знати свою долю, і вони будуть знати, да, що через місяць, через два, через три буде проведено укрупнення школи, але вони будуть розуміти, як діти будуть їздити у ту школу, на чому вони будуть їздити, хто їх буде навчати, в нас взагалі не буде проблем. Тому якщо я знаю цифри, є такі райони, де а, витрачання коштів на одного учня, воно доходить до тридцяти тисяч гривень у місяць. Я казала, що навіть в Києві, в столиці, немає взагалі а, таких розрахунків на одного учня. І ми зможемо сьогодні зекономити в бюджеті дуже великі кошти. Ми зможемо за цей рахунок підняти зарплату вчителям. Ми зможемо а, зробити сучасні ремонти у школі. Тому іншого шляху, це ж стосується і медицини, але це повинно бути все прогнозовано. Люди повинні розуміти, що їх чекає і коли.
Тому іншого шляху, чим децентралізація, в нас просто в країні немає.
Знаєте, що ще людей турбує? От, наприклад, живе людина в Чернігові і кажуть, що після от впровадження децентралізації, після того, як буде укрупнення територіальних громад, райони об'єднаються, людині доведеться, наприклад, з Чернігова їздити за довідкою чи до Коростеня, чи до Житомира. От розвійте, будь ласка, от такі побоювання.
Ви знаєте, такого точно не буде. Я думаю, що якщо хтось слідкує взагалі за прийнятими рішеннями, а сьогодні Міністерство юстиції а, а, взагалі на, настільки а, да, підходить до цього, щоб отримання довідки не взагалі не викликало а, стільки затрат у людей часу, руху, да, і всього іншого.
Руху.
Якщо ви бачили, що сьогодні вже пройшов експеримент, коли е, в ЗАГСі не треба ходити до ЗАГСу, а ти вже сьогодні в пологовому будинку можеш отримати е, свідоцтво про народження твоєї, твоєї дитини.
Про народження. Да.
Це тільки перший крок, і я думаю, що люди всі зрозуміють, що ці питання вирішаться і не треба цього лякатися.
Добре, які ще не менш важливі задачі стоять перед обласною радою і головне, яким чином вони вплинуть на життєдіяльність громади? Оце важливо. Люди, які зараз нас дивляться, думають, от що зміниться от з тим, що з'явилась, обрана була нова обласна рада і на чолі її стала Анжеліка Лабунська.
Ви знаєте, я як депутат Верховної Ради знаю точно, що є дуже великі проблеми навіть не в тому, що да, скільки платяться податків, а взагалі є проблема в тому, що підприємства, які працюють на території Житомирської області, вони тут не сплачують податків.
Так.
Вони зареєстровані де завгодно. Я думаю, що ми звернемося до своїх колег, ми знайдемо механізм. Я думаю, що якщо треба буде якісь погодження, да, там, продовження оренди, одним з умов отримання таких дозволів це буде реєстрація в Житомирській області. Ти хочеш тут працювати, ти використовуєш ресурс Житомирської області. Да, ми ж сьогодні не платимо податки по дорогам, але якщо ми сьогодні бачимо, коли великі комбайни сьогодні руйнують дороги Житомирщини, але вони сплачують податки, да, в Ковалівці або в інших взагалі регіонах України, то про що ми можемо казати? Тому я думаю, що ми займемося питанням тому, щоб ті підприємства, які працюють на Житомирській області, в Житомирській області, вони сплачували податки. Ми зможемо тоді, да, там, перерозподіляти, багато чого зробити. Це одне з обов'язкових.
<coughs> Я, ми обов'язково будемо підтримувати місцевого товаровиробника, щоб да, там, зроблено в Житомирщині, на Житомирщині це взагалі стало українським брендом.
Крім шкарпеток.
Да. Ну, ну, крім шкарпеток.
І цукерок, і морозиво.
Ну, я вам хочу сказати, що морозиво ми можемо гордитися, тому що сьогодні морозиво «Рудь», воно продається вже не тільки на Україні, воно вже сьогодні є а, в, в Польщі.
В Африці.
Чому? Ми можемо в Європі, ми можемо поїхати і побачити, що, а, да, там, і я вважаю, що якщо буде більше таких підприємств, на, то це, то це наш розвиток.
<laughs> Звичайно. Звичайно.
Але я ж кажу, є велика проблема в тому, що багато хто працює, але сплачує податки в іншому. Ми будемо це питання якось вирішувати.
Не можу не торкнутися ще однієї важливої теми – це закону, за яким ми обирали зараз депутатів. Я наведу лише, лише один приклад. До нас телефонують і кажуть, ми висловили, наприклад, довіру певній людині більшістю голосів у нашому селищі. І хотіли б, щоб він представляв наші інтереси чи місті, от, в обласній раді. Але партія його все ж таки здолала п'ятивідсотковий бар'єр, як було згідно закону, але ця людина не стала депутатом обласної ради, тому що ну, всередині партії є свій конкурс, хто більше відсоток, якщо я не помиляюсь, так обирали. От ви розумієте, для людей це досить склад, складний механізм. Ви, як голова обласної ради, будете на найвищому рівні говорити про те, що цей закон, ну, не зовсім досконалий.
Леонід, ну давайте ми згадаємо, скільки були розмов про відкриті списки. Да? Люди їх чекали, суспільство казало, вимагало зміни в країні. Ну, може, він не зовсім досконалий, але мені здається, що він набагато кращий, ніж був раніше. А, тому що, коли всі люди казали, от якщо ти ближче до керівника, будь то в країні, будь то в області, і тоді він сам визначає, да, тебе включать за певним номером.
Тебе включать.
Я вважаю, да, якщо а, оце сьогодні ми зробили перший крок до відкритих списків, що були люди закріплені за округами, і якщо ти користуєшся повагою, тебе люди оберуть. І саме внутрішній рейтинг в партіях, він дав можливість визначити тих людей, які набрали, да, там, користаються більшою довірою, чим інші. Тому я, я вважаю, що це перший крок до прогресу. Да, треба допрацьовувати цей закон. Я думаю, що депутати Верховної Ради будуть це робити, але це перший крок до регіональних, обласних, да, там, відкритих списків.
Я б що такий приклад навів.
Особисто я не знайомий, є такий депутат Козін, він депутат був минулої ради. І він чи в Народичах, чи де, ну там майже п'ятдесят відсотків або і більше проголосували за цю людину, але ця людина не потрапила, тому що партія не здолала п'ятивідсотковий бар'єр. Вони телефонують і кажуть, що як це так, поясніть. От, ну,
Леонід, а, якщо, а, да, там, от ми кажемо, один в полі не воїн. І чому, якщо всі пам'ятають передвиборчу кампанію «Батьківщини», я намагалася її провести так, щоб всі люди в області бачили команду «Батьківщини» у всій Житомирській області, щоб вони розуміли, хто в «Батьківщині» взагалі буде представляти інтереси громади, якщо люди віддадуть перевагу «Батьківщині». Ну, тому, на жаль, наскільки я пам'ятаю, це аграрна партія, пан Козін, да, один в полі не воїн.
так,
Йому, може, може трошки не допрацював, або інші люди, які були запрошені в його команду, да, вони не змогли е, донести на якісь свої меседжі до людей і їх не обрали.
не такого рівня. Угу.
Один, одна людина добре, але треба приходити і робити зміни команди, звісно.
Створювати. Ще одне таке, ну, можливо, приватне, а можливо, ні, якщо ми вже в студії. Після обрання на посаду голови обласної ради Юлія Тимошенко з вами спілкувалася, що вона вам говорила? Ви з нею зустрічалися?
Да, ми спілкувалися з Юлією Володимирівною, зустрічалися. Вчора я приїхала із Києва, я була в Києві. Ви знаєте, я впевнена в тому, що м- є майбутнє і велике майбутнє у партії «Батьківщина». Юлія Володимирівна вітала нас, мене особисто, всю нашу команду. Е, да, побажала нам е, чесно працювати на благо людей, побажала нам всім, і навіть не тільки побажала, а є вимога, щоб «Батьківщина» не тільки в Житомирській області, а взагалі по країні стала об'єднуючою політичною силою, щоб ми не ділили посади, об'єднувалися за, за принципами. Я думаю, що ви побачите, да, після проведення засідань в районних радах, в міських радах, тому що ми не будемо вимагати посади, якщо є, оце про ту команду я казала, вона не може бути не тільки з однієї людини, вона не може бути з однієї партії. І ми будемо навколо себе об'єднувати людей для того, щоб працювати на користь. І це і є основний меседж Юлії Володимирівни.
Е, я не помиляюсь, можливо, можливо помиляюсь, то ви скажете, як правильно. Ваш батько народився в Житомирській області, так?
Село Високе, да, Брусилівського району.
Брусилівського району. Потім ще рідні у вас з Народичів, так?
Так.
От, скажіть, Ви часто бували і чи будете бувати у цих місцях, і що ви відчуваєте, коли е, приїжджаєте на це місце, де батько народився, можливо, в Народичі? От що, які думки у вас виникають? Що відчуваєте?
Ви знаєте, в Народичі ми їздимо кожну осінь, тому що я дуже люблю ліс, і я дуже люблю збирати гриби, не скільки їх їсти, скільки люблю збирати. І в нас, на жаль, літом не виходить, але починаючи з вересня, да, як починаються осінні гриби, ми дуже часто їздимо в Народичі на, з батьком мого чоловіка, він теж такий заядлий грибник.
Угу. Не боїтесь?
Ні, я виросла в лісі.
Я маю на увазі, що Чорнобиль поряд.
А ви знаєте, вони знають місця, і дійсно Чорнобиль так пройшов. Є місця дуже сильного забруднення, а є просто чисті місця.
Угу.
Ми вже їздимо багато років, і перші рази ми здавали даже гриби для того, щоб перевірили. Немає взагалі ніяких проблем, тому в Народичах ми буваємо досить часто в Заліссі, там навіть є День села, це у нас такий вже, знаєте, траді-, традиція, да, такий ритуал.
Ритуал.
Ну, в прошлому році, на жаль, були вибори до Верховної Ради, ми не були, а так ми буваємо досить часто. А в Брусилівському районі я кожен раз проїжджаю через село. Знаєте, в мене є мрія. Мені...
Яке село, може, глядачі високе, так?
Село Високе. Так, так, в мене є мрія, мені батько розповідав, що наш прадід був а, мельником, і там десь на перехресті доріг а, залишився цей, цей старий млин. У мене є мрія, що я хочу, ну, мабуть, зимою не поїду шукати млин, а літом обов'язково поїду шукати, ну, хочу подивитися.
Дозвольте ще такі короткі бліц запитання. От що найбільше ви цінуєте в людях?
Ви знаєте, щирість і доброту. І, мабуть, вміння співчувати.
І що найбільше не любите?
Зраду і підлість.
Вам, вас багато людей отак зраджували в таких ситуаціях, коли ви цього не чекали?
Ви знаєте, хтось називає це політикою, але я вважаю, що не може політик не дотримуватися свого слова. Це стосується щодо і колег, це стосується щодо людей. Тому мені, знаєте, я була досить багато часу на депутатом Верховної Ради, але мені сказали, що, знаєш, ти ніколи не перестала бути юристом. А юристи мені казали, слушай, який ти юрист, коли ти вже депутат?
І я вважаю, що це не є правильно, це не є показ української політики. Зрада, вона завжди зрада. І вміння дотримуватися свого слова і відверто сказати, пояснити свою позицію, мені здається, сприймається людьми набагато краще, ніж обдурити і сказати, що це політика.
Про що я вас ще не запитав? Можливо,
Леонід, я дуже сподіваюся в тому, що ми будемо ну, досить часто зустрічатися, тому що є дуже багато болючих тем, яких людей сьогодні хвилюють. І я завжди казала, що одне з самих, ну не те, що страшних, да, коли людям незрозуміло якісь речі, і їх лякає більше невизначеність.
невизначеність, так, так.
І я думаю, що <coughs> ми обов'язково будемо з вами розмовляти, і я буду розповідати саме про ті речі, які турбують людей, вони не розуміють цих речей. Тому що багато незрозумілих законів, багато людей не знає, що їх очікує. Тому я думаю, що ми будемо пояснювати людям, щоб їх не лякало їх майбутнє. І я думаю, що ми можемо зробимо, да, там визначимо якийсь певний день для того, щоб люди надавали запитання, чи зробимо а, бліц запитання, побачимо, а, скільки, які питання турбують людей, для того, щоб ми, я могла підготувати відповідь, для того, щоб можна було пояснити людям а, з цього питання. Бо, на жаль, навіть якщо я планую зробити а, прийом не один а, день в місяць, а два, все одно стільки багато проблем, які хвилюють людей. Ми просто з вами будемо визначати питання, може, це зробимо на сайті обласної ради, обласного телебачення, і будемо просто пояснювати людям, щоб їх не, не лякало.
Дякую за інтерв'ю. Сподіваюсь на подальшу співпрацю.
Да, я теж дякую, всім дякую, до зустрічі.
Шановні телеглядачі, сьогодні участь у нашій програмі брала Анжеліка Лабунська, вона є головою обласної ради. Нехай щастить. До побачення.